Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні разом з нашим знайомим другом Афлатунчиком ми відправимося до супермаркету. В супермаркеті ми можемо зустріти людей, які там працюють, і побачити різноманітні предмети. Хто працює в супермаркеті? Касири, продавці. А які предмети є в супермаркеті? Так, полиці з продуктами, з товарами, візочки, ваги, гроші. В супермаркеті є різноманітні відділи. Відділ овочів та фруктів, відділ молочних продуктів, відділи побутової хімії, відділ посуду, відділ кондитерських виробів та відділ хлібобулочних виробів. Зараз ми допоможемо продавцям супермаркету розкласти товари по відділам. У нас є відділ іграшок, відділ побутової техніки, молочні продукти та посуд. Отже, мультиварка відправляється до побутової техніки. Так, кастрюля відправляється до посуду. Маршал відправляється до іграшок. Чайник до побутової техніки, лялька до іграшок, так, сир до молочних продуктів, екскаватор до іграшок, молочко до молочних продуктів, чайник, так, звичайно, до посуду, масло до молочних продуктів, сметана до молочних продуктів і чай, праска до побутової техніки. Давайте з вами уважно розглянемо малюнки і скажемо, який предмет побутової техніки яким предметом можна замінити. Отже, електричний чайник ми можемо замінити звичайним. Міксер, так, вінчиком. Мультиварку звичайною кастрюлею. Так, молодці. Електром'ясорубку ми можемо замінити ручною м'ясорубкою. Добре. Тостер пательнею, так. І чайник звичайним чайником.
Афлатунчик хоче вам розказати, що товари бувають якісними та неякісними. І сьогодні він пропонує вам наш візочок скласти тільки якісні товари. Якщо товар якісний, то він гарно виглядає, він не має пошкоджень, він має добрі властивості. Отже, якщо ви бачите товар якісний, ви кажете «беремо», беремо, не беремо грушу, беремо, беремо цей хлібчик. А ось цей хлібчик вже зіпсований, тож ми його не візьмемо. Так, беремо. А ця бляшанка деформована, тож ми її не будемо брати до нашого візочка. Ця також зіпсована. Розбите яйце – це неякісний продукт, тож ми його не беремо до нашого кошика. А це візьмемо. Так, яблучко якісне беремо. А це яблучко вже зіпсоване, тож ми його не беремо. Помідорки. Так. А цей помідор пошкоджений, має вже таке п'ятно, тож ми його не беремо. Яйця гарно виглядають, ми їх беремо до нашого кошика. А ось ці брудні ми залишимо. Афлатунчик нагадує вам, що зіпсовані продукти – це дарма витрачені гроші, адже їх не можна вживати. Від них може людина навіть захворіти. Для того, щоб наші очки трошки відпочили, пропоную вам зробити гімнастику для очей. Тож уважно дивіться на наше кошеня і слідкуйте за ним очима.
Наші очки трошки відпочили, тож продовжимо далі нашу подорож. Афлатунчик нагадує, що в нас в нашій країні Україні гроші мають назву гривні. Є банкноти і є монети. Банкнота одна гривня, монета одна гривня. Банкнота дві гривні, монетка дві гривні. Банкнота п'ять гривень і монетка п'ять гривень. Давайте разом з, за допомогою Афлатунчика і його чарівних зірочок порахуємо, в кого більше грошей, в хлопчика чи в дівчинки. Отже, ви пам'ятаєте, що ми рахуємо не кількість купюр чи монет, а ми рахуємо номінал, тобто циферка, яка написана на кожній банкноті. Отже, в дівчинки є дві гривні, це значить в неї дві зірочки. А в хлопчика дві банкноти по одній, це також дві зірочки. Отже, у хлопчика і в дівчинки грошей однаково. Дві гривні і дві гривні. Так, у дівчинки банкнота дві гривні, отже, вона має дві зірочки. А в хлопчика одна монетка в одну гривню і друга монетка в дві гривні. Отже, разом три зірочки, тож в хлопчика грошей більше. Так, у дівчинки банкнота в дві гривні, а в хлопчика дві монетки по одній. Отже, і в дівчинки, і в хлопчика по дві зірочки. Отже, грошей у них однаково.
Давайте порахуємо тут. У хлопчика одна монетка п'ять гривень, отже, в нього п'ять зірочок, а в дівчинки п'ять банкнот по одній гривні. Порахуйте, скільки зірочок у дівчинки. Так, п'ять. І в хлопчика також п'ять. Отже, в них грошей однаково. А спробуємо порахувати тут. У дівчинки дві банкноти по дві гривні і одна одна гривня. Отже, позначаємо нашими чарівними зірочками у дівчинки п'ять зірочок і в хлопчика також п'ять зірочок. Отже, грошей у них однаково. Так, у дівчинки дві монетки по дві гривні. Отже, в неї дві зірочки і ще дві, разом чотири. А в хлопчика монетка п'ять гривень. Тож у хлопчика грошей більше. Молодці! А зараз Афлатунчик вас навчить визначати, чи вистачить грошей на покупку. Ми бачимо яблучко, і ціна на ньому одна гривня. У дівчинки є монетка. Одна гривня. Вистачить їй на покупку? Так, звичайно. Чи вистачить хлопчику його монетки? Так, хлопчику вистачить. Чи вистачить хлопчику купити бублик за три гривні? Ні, тому що в нього тільки одна гривня банкнотою і одна монеткою, отже, в нього дві гривні, тож йому не вистачить на його покупку. А дівчинці вистачить на бубличок? Так, у неї є банкнота в дві гривні і монетка одна гривня, отже, їй вистачить на покупку. Чи вистачить хлопчику на цукерку за чотири гривні? Так, у нього є банкнота в дві гривні і монетка в дві гривні. Отже, разом у нього чотири гривні. Молодці! А спробуємо порахувати зараз. У хлопчика є монетка в дві гривні і банкнота в одну гривню. Вистачить йому? Звичайно, що ні, в нього є тільки три гривні, а цукерка коштує чотири. Так, а дівчинці вистачить грошей? В неї є банкнота в дві гривні і дві монетки по одній. Отже, разом в неї чотири гривні. Так, їй вистачить на її покупку. Чи вистачить хлопчику на кіндер-сюрприз?
який коштує п'ять гривень. В нього є дві монетки по дві гривні і одна монетка одна гривня. Разом це п'ять. Так, йому вистачить на його покупку. А зараз Афлатунчик хоче вам розповісти одну історію, яка трапилась з його знайомою дівчинкою Іринкою. Одного разу Іринка отримала запрошення від своєї подружки на день народження. Вона дуже хотіла подарувати їй ляльку, про яку мріяла її подружка, тож відправилася з мамою до супермаркету, щоб купити їй гарну ляльку. В супермаркеті дівчинка побачила цілу коробку смачних цукерок. І їй дуже захотілося цих цукерок. Хоча мама їй пояснювала, що якщо вони куплять цукерки, то їм не вистачить грошей на ляльку. Але Іринка дуже плакала, вона дуже хотіла отримати ці цукерки. Тож мама купила Іринці цілу коробку цукерок, і вони разом вирушили додому. Наступного дня до Іринчиної подружки прийшли її друзі, хлопчики та дівчатка. Давайте порахуємо, скільки дівчаток прийшло. Одна, дві, три, чотири дівчинки. А хлопчиків один, два, три. Кого більше, хлопчиків чи дівчаток прийшло на день народження? Так, дівчаток більше. Всі веселилися, пускали повітряні кульки, гралися і святкували день народження, їли гарний торт. Скільки років виповнилося подружці Іринки? Так, п'ять років, тому що на тортику цифра п'ять. Були ось такі гарні повітряні кульки. А от Іринка була дуже засмучена. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що вона не пішла на день народження до своєї подружки, адже вона не купила їй подарунок. Тож як мала вчинити Іринка в супермаркеті? Так, звичайно, вона мала погодити покупку з мамою і вибрати, що для неї важливіше – чи подарунок для подружки, чи солодощі для неї.
Так. А ось діточок мама послала до магазину і дала їм банкноту п'ять гривень. Сказала їм купити масло, батон і молочко. Давайте визначимо, чи вистачить грошей дітям на покупку. Афлатунчик за допомогою зірочок допоможе нам це зробити. Отже, в них є банкнота п'ять гривень, це п'ять зірочок. Дві вони витратять на масло вершкове, одну на хліб і дві на молочко. Отже, діткам вистачить зробити їхню покупку. Молодці! А зараз я пропоную вам допомогти продавчині порахувати товари на полицях. Скільки морозива на поличці? Так, чотири. Молодці. Скільки пташечок? Три, звичайно. Так. Скільки восьминіжок? Так, також три. Скільки пташечок на цій поличці? Дві. Скільки песиків? Чотири. Молодці, ви гарно справилися з цим завданням. Афлатунчик дуже гарно провів з вами час. Йому вже час повертатися додому. Він з вами прощається. І я також кажу вам до нових зустрічей. До побачення!